Комбайн, який молотить чистіше від всіх інших. Дронінбург D4000S. Новішого зразку, вже з коричневою серединою, на гідростатіці, жатка 3,2, чистий захват в ньому. Чого найчастіше молотить? Того, що в його є додатковий сепаратор для додаткової очистки зерна. Комбайник 92-го року випуску. Як бачите, гідравлічний викид труби. Єдине, що мені в ній не подобається, це що вона маленька по діаметру. І цей комбайн доволі помалу висипає зерно, от реально помалу. А так, в загальному стан його дуже гарний. Комбайник цей знаходиться зараз у Швеції, через 3 дні на нього закінчується аукціон. Аукціон, думаю, понятно, що таке, хто більше дасть, той і купить. Я би розраховував на його ціну в Україні десь в районі 25 тисяч, не більше. Ну, можливо, хтось там прям так захоче його купити сильно, що наб'є ще більшу ціну, ну то тоді я не бачу смисла його купляти, цього комбайна. Я рахую, що 25 тисяч для його це максимальні гроші. Того, що комбайн сам то хороший, але в Україні вони не дуже популярні. Є трошки в них проблеми з запчастинами. Якщо брати розходники чи щось таке, да, питань нема. Но якщо поламається якась така незвичайна запчастинка, вам прийдеться її чекати з-за кордону, і буде вона недешево коштувати. Оце мінус цих комбайнів. А так, двигун четверка, турбірована Valmet, 85 коней, 4 соломотряси, 3,2 жатка, я казав. Резина добра по комбайну. І так, ну, напрацювання в його невелике. Стан його, цього комбайника дійсно гарний. Тому, кого цікавить, друзі, телефонуйте, в принципі, можемо вам такий привезти. Ігор Агротехніка, YouTube або TikTok, підписуйтесь. Комбайн реально дуже класний. Повторюю, що він на гідростатіці, що теж є таким невеличким, але плюсом. А для когось, може, і великим плюсом. Це те саме, що Massey Ferguson є такий D4000S або Case Данія. Оце повністю той самий комбайн. Всі вузли в комбайні працюють. Взагалі ніяких проблем немає, що в плані електроніки, що механічно. Комбайн повністю справний і готовий в поле. Поміняв масла, фільтра і пішов.
Номер телефону знизу. Ну і ще раз повторю, що розраховуйте для себе ціну десь 25. Може бути і дешевше. Це залежить, як виграємо. Дорожче, я просто от від себе кажу, що я вже, якщо він буде більше 25 тисяч коштувати, я би шукав уже щось тут по наявності, типу якісь джондіри чи класи, щось таке.